Так, зараз спускаємося в basement. Там уже екскурсія йде. Дивимося, де наша маленька, аж наша маленька пішла показувати, де що тут. О, це внизу. Оце. Yes! Wow! It's big space. Оце така велика кімната. А, washroom? Окей. Nice. Yeah.
Going washroom just
Okay, you can use. Oh. О, камін, так.
Це камін чи що? Це heat pump.
Ну, це камін, який гріє тут такий. О, високий. І це тут. А тут якась кладовка, чи що тут ще не зроблено? Угу. Ану. Ага, тут така велика кладовка.
О, ти ж сейф є.
Класно. Ага. Виключи світло, все. Я показала, бо Свята просила показати. Ага. Тут теж якась кладовочка. Ну, добре.